Мої глибокі шанування, товариство, радію сьогодні бути серед вас. І моя тема сьогодні звучить як навчитись спати в час війни. Враховуючи те, що дуже мало часу нам дано, так, для виступу, це п'ять хвилин, тому, звісно, навчити спати за п'ять хвилин це нереально просто. І я спробую донести основну думку, яку би я хотіла представити вам сьогодні на круглому столі для обговорення, для того, щоб ми мали все це на увазі, щоб ми розуміли, про що йдеться. Отже, в час війни ми всі переживаємо так, стрес. Тобто це є неприродні події, які відбуваються навколо нас. І саме основне завдання наше – це вберегти себе, вберегти своє життя, вберегти своїх дітей. <clears throat> І, відповідно, одним з таких ліків для нас це є наш сон. Тому що сон нам даний природою від народження, щоб ми могли вижити. І сон має приходити до нас кожного вечора, так, щоночі, як нагорода. Ми не маємо його очікувати. В час війни, коли ми чуємо сирени, коли чуємо вибухи, коли стріляють, ми, звісно, не можемо засинати в природній спосіб, спокійно, навіть коли можемо, так, бо є різні категорії людей, які сплять і немає в них жодних так проблем зі сном, вони навіть не йдуть в бомбосховище, не чують сирен і так далі. Це вже інша історія, інша тема <clears throat> для іншого виступу. Наше завдання – навчитися спати в час війни. Навіть короткотривалий сон протягом доби, він нам буде дуже корисним. Тобто, якщо ми маємо якусь лишню хвильку, так, п'ятнадцять хвилин, п'ять годин, півгодини, годину, ми протягом доби лягаємо спати. Не думаємо про режим сну. Режим сну будемо відновлювати пізніше, коли закінчиться війна. Так, денний і нічний режим сну. Він для нас важливий, бо це є також один з видів порушення сну, який призводить до хронічного порушення сну. Зараз ми про це не говоримо, ми відновимо це пізніше. Тобто ми, коли лягаємо спати, обов'язково маємо роздягнутися при можливості, зняти взуття, постелити собі ліжко для того, щоб активувати, підтримати нашу добру пам'ять тілесну і розумову на противагу травматичній пам'яті про наш добрий сон і добре самопочуття. Це буде ресурсом для того, щоб ми могли швидше відрегулюватися і відновитися так в процесі в подальшому. <clears throat> Коли ми маємо запит, зараз я маю дуже багато запитів, напевно, ще більше, ніж було до того, може і в такій самій кількості, тому що порушення сну, ця тема, вона існує весь час, постійно. І коли ми маємо мало знань про те, наскільки важливий наш сон, так, і до чого він призводить, то ми робимо помилки. Фахівці, так, ми ставимо денний діагноз замість нічного, а це дуже важливо встановити саме нічний діагноз, тобто те, що відбувається з людиною вночі. Це наше завдання. І навчити, так, тобто провести клінічне інтерв'ю і дати ноти, так, нашим клієнтам, пацієнтам, щоб вони вже музику зіграли самі. Це має бути велика кількість інструментів, так, такий проект терапій, для того, щоб люди підібрали собі самі певні інструменти, методики, методи, які нам, які їм підходять для регуляції відновлення. Тобто мозок і тіло все зроблять самі. Все решта, так, тобто відрегулюють і відновлять, так, тільки треба їм допомогти в той час, коли ми знаходимося в постійному стресі. І він не минає. Наше завдання – мати відповідні знання, запитувати завжди при перших запитах, як ви спите. При будь-яких запитах, чи це захворювання, чи це якісь певні стани, панічні атаки. Ми маємо пам'ятати, що панічні атаки, маємо розуміти це, денні і нічні, так само як тахікардії, денні і нічні. Це може б-, це лише симптом, так, при порушеннях сну. І коли ми лікуємо симптоми, ми не забираємо проблему. То ми чітко маємо з вами, колеги, це все розуміти, знати, усвідомлювати і вчитися спати під час війни, тому що це запорука нашого життя. Тобто це про те, що ми точно виживемо і збережемо себе і своїх діток, якщо ми будемо мати ці вміння, знання, ми навчимо і своїх дітей. Ну, наразі я пропоную цю тему для обговорення, так, майбутнього, <laughs> можливо, при інших зустрічах. І наразі я вам дякую за увагу. Маємо гарний сон, пильнуємося, тримаємо стрій і слава Україні!